Всім привіт! Сьогодні огляд бензопили Vitals B K Z двадцять п'ять одинадцять S Black Edition. Значить, пила — це перша бензопила, яку я особисто купляв для себе новою. Не, не беушною, не під реставрацію. Тому що досить в мене бензопил є, але все одно деякі види робіт незручно працювати тою технікою, яка є в мене. Тому потрібно було взяти отаку пилу. Значить, по, по коробці. Ось така в них акція якась була минулого року. Сама бензопила, тридцять шість місяців гарантії. Нічого тут, досить невеличка коробка. Тут характеристики даної бензопили і, і комплектація. Інструкція, мірна баночка, набір ключів, чохол тридцять сантиметрів, шина на сорок п'ять зубів, три восьмих крок, ланцюг і сама бензопила. По комплектації, значить, така невеличка сумочка, ключ, ну, міг бути кращий, але і не найгірший, який є. Звичайна викрутка, ну, це вже дротики, як я називаю, два шестигранники і пильник. Так, ланцюг. Ланцюг щось вони зробили на, по вигляду наподобі штилівського. До речі, зуб тут квадратний, не заокруглений. По якості сказати нічого не можу, тому що на вигляд все може бути дуже гарне. А як він себе в роботі поведе, це вже покаже час. Пізніше скажу, що по цьому ланцюгу. Але все рівно, все рівно візьму штилівський, зроблю і проблем буде менше. Так, по самій пилі. Значить, ось така досить, досить маленька компактна пила, суто для певних завдань, не для кожного дня і не для використання як одна на, на потребу по всіх задачах. Е, значить так, конструкція. Тут у нас підсос, кришка повітряного фільтру, Стартер, амортизатор, праймер підкачки. До речі, праймер досить такий мутний. Напевно, що тут же бензина закачувалась. Нові праймери досить світлі. Далі тут кришка для заливання паливної суміші. Тут, відповідно, бачок для масла змазки ланцюга. Тут віконечко для рівня бензину. До речі, ось такі бульбашки всередині пластмаси литі. Не настільки акуратно і досить і добре зроблено, але, але віконечко є. Ось, до речі, нова пила тут же подряпина. Так, далі. Спереду у нас зубчастий упор. І фактично все. Тут серійний номер, уловлювач ланцюга, кришка прижиму шини, кришка глушника. Поверху курок газу, як я вже сказав, праймер, тут вимикач, ну і фіксатор, фіксатор кришки прижиму шини. Ну, до речі, з заводу не попали штифтом в отвір відповідний для фіксації кришки. Так. Ще, до речі, тут був такий захист зубів опорних. Просто картон скотчем змотаний. Гайки досить високі. Ось така кришка, бокова натяжка ланцюга на дві шпильки. Відповідно, цей штифт, який має входити в цей отвір. Так, брав я цю пилу за рахунок того, що тут, по-перше, немає оцієї демпферної пластмаси, яка є в більшості моделей біля зубів. Під нею знаходиться сапун масляного баку, який весь час забивається тирсою і перестає функціонувати. Е, по-друге, тут дві шпильки. Не одна шпилька, переважно йде одна шпилька і дві направляючих шини. Тут дві повноцінних шпильки. Як вони себе поведуть, ті пластмаси, наскільки якісно вони тут зроблені, покаже час. Так, е, тим більше тут Тут окремо йде кришка тормозу і окремо йде захист на глушник. Ну, як для мене це перевага, тому що кожен раз знімати, тут фіксувати, фіксувати на дві гайки, тут воно якимось болтиком весь час закручується одним. Для мене це досить незручно. До речі, забув сказати, тут петля для підвішування, для фіксації бензопили на висоті чи при потребі. Тут знов, знову ж таки інформаційна табличка, така сама, як на упаковці. Відповідно, три винти кріплення циліндра. Раз, два, три на втулках сидять. Отвір під регулювання маслонасосу. Амортизатор цей з обмежувачем. Тільки обмежувач такий великий, що я думаю, нічого він не обмежить. Це треба буде вкорочувати для того, щоб був нормальний люфт. Тут як не тягніть, можна вирвати, можна вирвати амортизатор, а оця штука нічого не допоможе. Так, давайте тоді давайте знімати. Знімлю я стартер, знімлю оцю ручку, відповідно кришку оцю, повітряний фільтр, покажу, що там всередині робиться. Так, по ручці, значить, ось така ручка знята. Тут амортизатор і цей обмежувач. Обмежувач треба буде вкорочувати, дирку я зроблю в іншому місці. Принаймні, щоб така маленька петля була, і воно хоч якось виконувало свою роль. До речі, по самій пластмасі. Пластмаса досить на ощуп непогана, але от купа заусенців отаких, які створюють дискомфорт. Потрібно брати ножик і це все зачищати. Ось тут, по цьому отворі, регулювання карбюратора, досить великі заусенці. Так, по стартеру. Дивіться, стартер, коли я знімав, оця гофра, <clears throat> направляючи повітря, стояла ось так перекошено. Так вони її поставили зверху стартер, закрутили і не, не парились ставити на своє місце. Так що на це треба буде теж звернути увагу. Далі. Стартер. Стартер кріпиться на п'ять винтів. До речі, ось якість наклейок Vitals. Це нова пила, наклейки вже відстають. З цієї сторони менше, з цієї сторони майже наполовину. Ось, до речі, на кришці прижиму шини те саме. Недовго їм лишилось служити.
Так, по стартеру. Значить, самий звичайний, без плавного пуску. чотири, чотири зуби. Тут, відповідно, гофра, яка направляє повітря під повітряний фільтр. Тут стоїть дифузор, кріпиться на одному винті. Ось так він виглядає, який, відповідно, слугує як направлювачем, дифузором відведення тепла і наддуву повітря в карбюраторну камеру. Відповідні тут каналки, наскільки воно ефективно, я не знаю, тому що маховик на рівні оцього шківа. Звідси він, відповідно, втягує повітря, видуває сюди. Оці отвори, вони обдувають циліндр. Оце це. А втягують з цієї сторони. Ну, що маємо, то маємо. По кришці тут нічого звичайного повітряного фільтру, звичайна барашка. Далі тут по камері, тут у нас знаходиться сапун масляного баку. Маховик металевий, собачки металеві, катушка запалювання. Тут, до речі, винти стоять, наскільки я розумію, М п'ять, тому що дуже часто в таких бензопилах ставляться винти М чотири, які з часом дуже погано тримають. В принципі, дуже багато проблем виходить, що оці болти саме попускають. Попускають, лопають дуже часто болти. Тут вони більше, я думаю, проблем з цим буде менше. Тим більше вони стоїть, стоять сама катушка на таких теплоізоляторах білих, як ви бачите, от з однієї сторони, з іншої. І зафіксовані ці болти на фіксатор. Отам залишки синій, синій фіксатор. Можна замітити. По, по повітряному фільтрі. Значить, повітряний фільтр у нас отакий досить, досить цупкий матеріал, не самий дешевий. Тут ще стоїть такий поролончик. Але проблемка в тому, що, що я замітив, тут коли поставити оцей фільтр і ось так пробувати рухати, фільтр болтається, оця частина верхня. Коли, відповідно, зажати середину, один або інший край не дістають. Ось бачите.
Навіть коли середину прижати, все одно одна з сторін неплотно прижимається до, до корпусу, до іншої. Тому потрібно, потрібно цю частину знімати, оцей так званий дифузор, пластинку оцю, і підгинати більше її до середини, щоб повітряний фільтр міг нормально сісти. Тут свіча, відповідно, катушка запалення дріт. До речі, оце вушко з однієї сторони впирається в корпус, з іншої ось такий просвіт. Теж потрібно буде підтягнути, щоб не розболтувалось, а нормально була фіксація, зафіксована нормально. По свічі. Свіча ось такої фірми. В принципі, по вигляду досить непогана. Тут я замітив, що є сліди використання. Пилу перевіряли точно і, до речі, ось там, якщо ви побачите всередині, між центральним електродом і стінкою знаходиться якесь незрозуміле сміття. Набите досить багато його. Потрібно буде оце, ось залишок навіть його. Потрібно буде все це вичищати. Так, далі. Далі знімаємо цю кришку. Тут, відповідно, шланги. Ось, навіть в шлангах залишились залишки бензину. Не знаю, хто її випробовував, але, до речі, бензина. По цьому прозорому шлангу бензина бігає в дві сторони. Потрібно буде праймер замінити. Ось, бачите? Паливо має ходити тільки в одну сторону. Тут так, два шланги, відповідно, подача бензину, возвратка, заглушка бензобаку. Шланги в ній литі, незмінні. Два проводи на заглушку бензопили. Відповідно, такий ізолятор. Тут частина адаптера видно, який безпосередньо з'єднує карбюратор з циліндром. Ось чорний, з імпульсним каналом. Так, тут ось, до речі, зразу скажу сапун бензобаку. Оцей білий, звичайний, як до китайської пили підходить. Тут, в принципі, більше нічого особливо сказати не можна. Дальше, дальше треба знімати, знімати муфту, дивитись на маслонасос, глушник і, і карбюратор. В принципі, все, що хотів, розібрав. Зараз буду показувати по порядку. До речі, забув сказати, фільтр бензиновий тут войлочний. Навіть якась фірма, виробник на ньому вказана. Ось тут.
Я все рівно поставлю більшою за площею цей фільтр. Якщо в мене є, то кину штілівський. Так, ось так виглядає місце кріплення карбюратора. Відповідно, отвір подачі паливної суміші, отвір возвратки на паливний насос, ущільнююче кільце на адаптеру, і зверху бачимо отвір, імпульсний канал адаптера. До речі, ці адаптери досить часто виходять з строю, вони рвуться, тому що тут система амортизації трошки так зроблена, так що ніби цей адаптер виконує роль одного з амортизаторів. Так як цей амортизатор тут, другий тут і тут. І виходить так, що оця ділянка нічим не захищена і ніякого обмежувача немає. Тому ці адаптери інколи виходять з ладу, особливо коли люди пережимають і тиснуть так, щоб що є сили. Дальше, дальше по, дальше по муфті. Значить, так виглядає сам, сам маслонасос. Маслонасос самий звичайний від тридцять восьмої пили. Тут, відповідно, під ним стоїть поролончик. Привід масляного насосу і, відповідно, черв'як насосу змазаний мастилом. Тут регулювання подачі масла, відповідно, вхід масла, вихід. До речі, не знаю, для чого зробили такий поролон під, під цією плитою шини. Так, все ніби непогано, і маслонасос не з найгірших. По циліндру і по, по випускному вікні, значить, тут теж особо показувати нічого немає. Ось. Бачимо поршень, поршень. Видно сліди використання. На поршні одне поршневе кільце. Ось так. Кришка прижиму маслонасосу. Маслопривід, самий звичайний від тридцять восьмої. Тарілка муфти, шість зубів, шайба, підшипник, не змащений взагалі, треба буде щось там кинути на нього. І варіатор, дві пружини, дві колодки. Глушник теж самий звичайний, до речі, глушника не був один винт закручений добре. Цей винт був добре закручений, цей попущений. Глушник на одній прокладці, без теплоізолятора, так як тут охолодження йде саме в цю сторону. Відповідно, обдувається і циліндр, і глушник повітрям від маховика. Карбюратор. Карбюратор такого плану і такої фірми.
Без прискорюючого насосу, з отвором під імпульсний канал. Добре, що є цей отвір, не просто так. Навіть якась модель і, можливо, серійний номер карбюратора вибитий. Зверху два винти, там паливний насос стоїть. І, відповідно, тяга підсосу, фіксатор газу. Ну, все як, все як має бути. Все стандартне. Ось ця пластина, яка захищає від бризків оцей поролон, що стоїть в повітряному фільтрі, яку треба буде підігнути. І, відповідно, сам корпус повітряного фільтру на двох втулках металевих і на двох шпильках тримається. Так, ніби, ніби все, що хотів, сказав. Далі треба збирати і ці всі заусенці, наскільки я, наскільки я побачу, де вони мені заважають, буду зачищати. Збираю, будемо пробувати. Так, декілька слів про бензопилу після використання, які загальні враження про неї склались. Значить так, ріже вона, в принципі, добре. Єдине, що оберти нестабільні. Перший день, перший раз, коли я її завів, коли я спалив перший бачок, оберти скакали настільки, що різати неможливо було взагалі. Ну, пила не професійна, брав я для себе з тим самим розумінням, що це, особливо такі моделі, буває, що працюють не ідеально. Подивлюсь далі, як воно буде себе вести. Бо зараз вже краще. Спробую ще два бачки спалити. Якщо ні, то потрібно буде замінювати карбюратор. По принципі, по надійності, по ергономіці пила непогана, ось одним пальцем за курок тримаєш, пила зрівноважена. Працювати набагато легше, особливо там на деревах лазити, якщо щось обрізати, чи дрібні деталі одною рукою, дуже класно. Е, так що так, та в принципі і все. Ці недостатки, які були, які я там хотів собі вдосконалити, переробити, я вже переробив. Пробую далі різати і дивитись, наскільки будуть оберти стабільні. Ось і все. Для професійного використання, думаю, не раджу, не раджу би таку пилу купляти. Краще брати щось фірмове, якщо ви дійсно хочете, хочете заробляти гроші даним інструментом. А так для дому може бути. Всім дякую, до побачення.